Як називається наш захід?
Форум називається «Продовольча безпека України в воєнний та післявоєнний періоди».
А сьогодні ми були присутні в рамках цього форуму на...
Міжнародному дні поля, вже чотирнадцятому Міжнародному дні поля, який проводить Миколаївський національний університет разом із партнерами, яких у нас багато.
Залишилось тільки вам представитись.
Я Микола Карпенко, керівник навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету. І за сумісництвом я ще директор наукопарку Миколаївського національного аграрного університету, наук... одного з наукових парків, їх в Україні тридцять сім, науковий парк, їх тридцять сім, але працюючих чотири.
Науковий парк. А що таке науковий парк?
Науковий парк – це окрема юридична структура, яка займається розробкою і впровадженням сучасних технологій, а також цікавих розробок наших вчених, після вивчення яких ми, коли ми бачимо їх перспективність, ми рекомендуємо їх впроваджувати на виробництво в господарствах, і в тому числі Миколаївському національному аграрному університету. Засновником парку з більшістю голосів є все-таки Миколаївський національний аграрний університет. І крім того, є ще юридична особа і фізична особа, тобто три особи, які заснували науковий парк дві тисячі дванадцятого року.
Щось мені так здається, що ви хочете створити аграрну силіконову долину. Чи не, <laughs> я не помиляюсь?
Ну, можливо, щось, щось подібне, але до Силіконової долини нам далеко. Нам, нам поки що достатньо.
Ну, ціль повинна бути великою.
Так, нам поки що ми, ну, серйозно працюємо над е, демонстраційними полігонами сільськогосподарських культур. У нас їх чотирнадцять е, демонстраційних полігонів. Е, так, так, так.
Такі, як ми бачили сьогодні, так? Друзі, саме те, що я сьогодні побачив на Дню поля, мене, мене дуже вразило, як організован не тільки День поля, але й весь майданчик, де були розміщені демоділянки різних культур. Зроблено все дуже професійно, дуже зручно. І мені сказали, що саме ви керували цим проєктом. Так?
Ну, так, але там виконав, виконавців багато, але організація, вона, ну, на, на мені, як на керівникові, е, так.
Це важко зробити демоділянки саме на такому рівні? Я бачу, що це міжнародний рівень.
Я дякую вам за високу оцінку. Е, ну, можна зробити все, коли є команда, і команда має гарну ціль. І коли команда бачить, що результат цієї роботи, він комусь потрібний. Ви бачили, скільки людей було сьогодні, це і фермери, і е, представники інших аграрних вузів, і не тільки аграрних вузів. Це наші колеги вітчизняні із зарубіжних країн.
І це ви кожен рік проводите.
Ми, ми кожного року, чотирнадцятий рік ми проводимо е, Міжнародні дні поля, а форуми ми почали проводити з двадцять першого року.
Давайте про День поля. Мені дуже сподобалось, як у вас зроблені всі досліди. Що треба для того, щоб зробити це на такому рівні? Щоб, я дивлюсь, і простора ізоляція, і зручність огляду є, і дуже все чітко зроблено.
Перше, е, розумієте, треба мати, е, я б, я б сказав, бажання це зробити. Це перше. Потім потрібно мати ресурси. Ресурси тут не тільки університетські. Розумієте, що ну, ви бачили е, посіви зернових, колосових культур, бобових культур, технічних культур. І там представлена селекція не, не тільки наших національних селекційних досягнень, а там представлена селекція європейська, там є і з американського континенту, і з інших, і з інших країн. От. І перш за все треба, щоб вам довіряли насіння. Чому? Тому що е, коли нам передають на випробування насіння нового сорту чи нового гібриду, звичайно, що автор е, е, гібриду цього чи сорту, продукту будемо селекційно говорити, він розрахує на те, що ми створимо такі умови, коли е, цей сорт чи гібрид е, е, розкриє всі свої потенційні можливості. От сьогодні е, там звертали увагу, і, і ви бачили ріпаки, які в цих, ну, я б сказав, жахливих умовах, так?
Так, дуже гарні. Да.
Я більш переконаний, що Україна цього року, ми слідкуємо за, за урожайністю. Чому? Тому що те, що є в університеті, е, урожайність е, Минулого і позаминулого року середня урожайність на виробничих ділянках, я не маю на увазі тільки те, що ми на демонстраційних полігонах маємо, по всім культурам вона була вища, ніж в середньому по району, в середньому по Миколаївській області і в середньому по Україні. Але ж у нас е, практично спекотний південь, у нас не вистачає вологи, у нас е, спекотна погода.
Можна питання по ріпаку?
Так.
Ріпак, що було попередником?
Стерневий попередник пшениця.
Ви знаєте, ми з нашими практиками дивились ваш ріпак, і знаєте, який був висновок їх?
Скажіть,
Що, який був попередник?
який?
Вони вважали, що там попередник пар.
<laughs> Ні, я можу розкрити секрет. Ну, ми там з багатьма компаніями спілкувалися, і у нас тут була дружня розмова. Справа ускладнювалася цього року наступним. У нас були, це дуже рідко таке буває, у нас були сприятливі умови для посіву і ріпаків, і озимих зернових культур.
Були опади.
Були опади в вересні, і спочатку невеликі, а потім випали більші опади. Тобто ми отримали нормальні сходи, вони розкущилися і міцні зайшли в зиму. По Україні дещо ситуація була гірша, навіть в нашій області, в північних регіонах і, і всередині області. Але і осінню ми отримали десь усіх опадів порядка ста вісімдесяти міліметрів.
Ого.
Це багато, це дуже рідко для нас. Це, це, це я маю на увазі вересень, жовтень, листопад, грудень.
Тому такий розвиток був. Зовсім
Але за січень, лютий, березень і квітень за чотири місяці ми отримали тридцять сім і вісім десятих. Це в середньому по дев'ять, да.
компенсувало, да?
І в нас тільки у лютому було одинадцять міліметрів, це ефективні опади. А то таке там нуль три, нуль сім, один і два, ну, ну тобто це не ті опади, на які ми розраховували. І ми на осінні вологи довели їх до травня місяця. І в квітні місяці ще два заморозки сильних з великими вітрами, що посилило ну, вплив негативний. І вони з переривом у дванадцять днів. І впродовж тижня, і заморозок починався о восьмій годині вечора і закінчувався о сьомій годині ранку. І великий вітер, мороз вроді не сильно великий, але в цей час ріпак почав цвісти цього року. Зима тепла була, тобто він набрався ефективних температур. І ми вже думали, що ми, мабуть, там нічого не, не отримаємо. Але коли після першого морозу я зв'язався з е, представниками компанії «Біологічні технології України», Б Т У, е, ну, і я говорю, хлопці, у вас, можливо, щось є таке, щоб вивести рослини із стресового стану.
І ми обробили е, і зернові демонстраційні полігони, і ріпаки, горохи, до речі, теж зимуючі форми. Ми обробили сумішю препаратів, амінокислоти, мікроелементи, там три препарати їхні були, плюс прилипач. Ми вивели з стресу, але тільки вивели і знову морози. Просто ну, рослини, вони в такому стані, вони не розуміють, куди вони попали. Ми після ще раз обробили. Я думаю, ви просто не, не дійшли. У нас там є е, поле, яке одне оброблено, через канал не, не оброблено е, препарати, мається на увазі антистресантами, я їх так називаю. І там уже сьогодні видно різниця. Якщо там стоїть без поливу, в таких умовах непростих цього року, е, там стоїть пшениця на шість тонн. Для півдня України, для півдня України це, причому це пшениця нашої вітчизняної селекції, селекційно-генетичного інституту. І через канал ця ж сама, сама пшениця з таким же самим попередником, ну, вона десь буде мати біля чотирьох тонн. Це теж високий урожай для півдня України. Ми ж не Хмельницька область, яка лідирує там по урожайності, не Вінниця, не Київщина. От, і таке інше. Тому, розумієте, для нас головне створити умови для селекційного продукту такі, щоб він розкрив повністю потенціал, який у нього є. Тому що,
Тобто ви перевіряєте і навіть сорти різні в ваших умовах, да?
да.
Які підійдуть, які ні.
Так, от диві, диві, дивіться, у нас цього року було представлено колосових культур двісті сімдесят шість. Із, із різних, із різних країн світу, так?
Що ще було там?
Вони, зрозуміло, що кожний із них, ну, вимагає там свого підходу. Ну, от, наприклад, Одеський селекційно-генетичний інститут, у них е, два автори сортів, Литвиненко, академік, і Ліфенко, вони, на жаль, цього разу не були в нас на полі. Один працює з сортами високопродуктивними, які вимагають фон дещо інший, так? Дещо інше живлення. От. А інші вони десь більше е, е, розраховані на середнього фермера, якого, як завжди, недостатньо, всього недостатньо, і, і добрив недостатньо, і техніки досконало, і таке інше, розумієте?
Не інтенсивні.
І е, я, може, трошки там відійду. І оце спілкування, коли приїжджають селекціонери, фе, виробничника, агронома, фермера із автором сорта, Воно дуже цікаве. От коли послухаєш, от він приходить і каже, ви знаєте, от сорт мені у вас сподобався. Він каже, хорошо, у тебе який попередник, соняшник? Ні, каже, це не твій сорт. Ось, каже, твій сорт, оце для тебе. От, він, він якраз для тебе, тому що ти не можеш створити умов такі, щоб він, ну, показав свою високу продуктивність.
Хто сіє ці ділянки? Ви чи компанії, які насіють?
Ні, ми.
Ви все сієте. Якою технікою ви це робите? Як вам вдається витримати чистоту сортів? Бо я бачив, все дуже зроблено, ну, щепетільно, скажімо так, чітко.
Ну, ви, ви правильно замітили, це дуже непроста робота.
Я знаю.
Чому? Тому що е, ну, отримати чистий посів, ви ж, приїде автор або та селекційна установа, яка надала нам сорт, і коли він там побачив у пшениці ячмінь чи, чи сорт один і сорт інший, то ну, вони нам більше не, не, не дадуть. У нас є спеціальна техніка, так, селекці, селекційні сівалки. От, це, так, да, це, це два метри.
Якої ширини захвату? Якої ширини?
Два метри. От. Воно розраховано у нас під м, наш оприскувач. Але ви бачили, цього, цього року у нас була представлена вся гама <clears throat> дронів, аграр, сільськогосподарських дронів, які є в Україні. Один навіть був дрон у нас там, який є один в Європі. І він був у нас, і ми плануємо, що він у нас буде е, десь в кінці червня, ми його придбаємо. Я чому е, на це акцентую увагу? Тому що ну, сама культура, коли ця ділянка е, з новим гібридом чи новим сортом, і вона ще колія по ній іде трактором, розумієте, те, що ми, ми втрачаємо, перше, це насіння.
А ви поперек ідете оприскувачем чи...
Так, так, попер, там, поперек. І це, і це, і це кожна подушка, двадцять чотири метри.
А яка ширина захвату оприскувача вашого? Угу, ясно.
От, я е, був тут у одного фермера у нас в Первомайському районі, це він, до речі, е, сприяв тому, щоб були агродрони всі представлені у нас. Ну, це сама велика лінійка, Україна, ніде ви не побачите ні на, ні на одному е, такому, такому заході, щоб були виставлені всі дрони, які тільки є в Україні, мається на увазі аграрні. І я побачив, у нього тисяча двісті гектар землі, в нього немає ні одної технологічної колії. Я говорю, а як ти, як ти умудрився? Він каже, я працюю дроном.
На такій площі великій.
Да, і, і він, він нам сприяв тому, що його колеги е, при, привезли нам компанію «Агродрон України».
От, вони колись починали своє життя з Одеси. Років вісім назад вони перші були в нас. Потім десь вони пропали, але вони цього року приїхали, показали техніку, і вона була дуже цікава, ну, перш за все, для виробничників. От, і ви бачили, там величезні <clears throat> стояли оприскувачі самохідні з розмахом сто метрів. От. І ну, ми так дивимося і розуміємо, скільки коштує той оприскувач самохідний, так? Скільки він витопче, а він витопче. Я колись розраховував на ріпаку, коли ми тільки з ріпаками почали працювати, що ми дрон, який там коштує вісімсот тисяч, ну, до дев'ятсот тисяч, самий супер останній аграрний дрон, правда, не європейського виробництва, в Європі вони трошки дорожчі. От, на наших там двохсот гектарах ми відбиваємо за один рік тільки на технологічних коліях. Мені чесно, мені жалко, коли ріпак там метр п'ятдесят, метр сорок висотою, і ми його топчемо, і ламаємо ще там, розумієте? Тому, ну, це така дуже кропітка робота, але у ній задіяні не тільки там механізатори наші, техніка сучасна, ну, трактори, трактори наші, вони розраховані, посівні комплекси, вони розраховані на точне землеробство. Ну, от останній Джон трактор, який ми купили, якраз під Мзурі сівалку, у нього в кабіні три дисплеї. Я колись одному завідувачому кафедру казав, що в тебе в кабінеті менше дисплеїв, ніж у нашого оператора, бо вже якось язик не повертається назвати його трактористом чи механізатором, тому що три дисплеї в нього. Він бачить і глибину, бачить норму висіву, ну і, ну і все інше. Тому це, це робота дуже така тонка, але її треба любити для того, щоб її виконувати.
Ну, посіяти це дуже важливо, чітко все. Але для того, щоб отримати результат, проаналізувати, треба і зібрати все дуже прискіпливо. Є у вас і для цього техніка спеціальна?
Поки що немає. Колись були фінські комбайни Сампо.
Селекційні.
Так. Ну, перше, ми б це насіння зберігали і в себе розмножували, тому що нам, як правило, там дають або ерки, або супереліту. От.
А зараз як ви?
А зараз ми робимо таким чином. Комбайн звичайний New Holland, є клас, але то більша ширина захвата. Становиться машина на ваги під колеса. Е, там точність, ну, така досить пристойна. Він пройшов от, от, е, діляночку, так?
Ділянку.
От представте зараз е, ячменів і, і пшениць треба буде пройти двісті сімдесят шість разів.
Да, це непроста робота.
двісті сімдесят шість разів вернуться і висипати. Ми зараз працюємо над цим, ми там вигра... е, написали один такий серйозний проєкт, якраз науковці, е, працівники навчально-науково-практичного центру. Він зараз розглядається і, можливо, ми будемо мати вже знову ж нову сівалку і новий комбайн селекційний. Це було б дуже добре. Чому? Тому що ми, ми зразу його пакували в мішки. Ми вже, як правило, збираємо, у нас е, рідко опади в період збирання.
Ну, я бажаю, щоб все вийшло. Друзі, на що я ще звернув увагу, що мені дуже сподобалось у вас, те, що ночі був дощ, хоча він був невеличкий, але можна було вільно переміщатися на локації завдяки тому, що під ногами не було ні грязі, взуття було чисте, під ногами фактично був газон.
Не було, багна не було.
Як це вам вдалося зробити отаке покриття?
Розумієте, нам теж це подобається. Е, колись е, одні з засновників наш, наших, е, нашого демонстраційного полігону зернових культур був керівник разом із трьома академіками. І після першої демонстрації, коли ми перший раз зробили, знаєте, перший блін сюди комом, е, і вони зробили нам три зауваження. І одне з цих зауважень це було те, що, розумієте, якщо ми виходимо на рівень і даємо вам сорти, сюди приїжджають люди, і люди не тільки з південного регіону. Сьогодні у нас були люди із Закарпаття, фермери, Кіровоградська область, Полтавська область, Житомир. Ну, ну, це більшість областей України. Аби не було війни, то тут було більше. Розумієте, час і, і ну, переміщення людей трошки складніше, чим це було в, мир, в мирний час. І нам зробили зауваження. Я говорю, хорошо, як з цього вийти? А ти, да.
Які зауваження?
Про те, що люди ходять по ґрунту, де пройшла дискова борона, в пилюці, або ви цих людей не поважаєте, які до вас приїхали, або, або зробіть. Як зробити?
А що буде, якщо випаде дощ, так?
Да. Так. І нам порадили, що ви посійте гольф-поле. Я говорю, що ви маєте на увазі? Траву, яку закупити спеціально. Справа в тім, що на слідуючий рік це ж територія буде використана під, під щось інше, під культурні рослини. Ну і нам підсказали, що ви не пізніше чотирнадцятого квітня висіваєте озиму пшеницю або озимий ячмінь, робите два проходи туди і обратно по одному і тому. За рахунок цього ми маємо щільність там, ну, досить серйозно.
І вона якраз встигає вирости до нашого дня поля. Але за ці чотирнадцять років, які ми проводимо, ну, а з гольф-полем уже тринадцять років, трошки міняється температура, і нам десь треба вже переходити на сімнадцяте число, на сімнадцяте квітня висіва-, висіваємо озимі, озимі культури колосові, і вони якраз до дня поля, до, ми, як правило, проходимо, проводимо в останні дні е, травня місяця, або перше, другого червня ми саме пізніше проводили. Mm-hmm. І це ми е, за ці роки були самі перші в Україні, хто проводив дні поля. Таким чином ми маємо е, гарну площадку для того, щоб розмістити палатки наших партнерів, для того, щоб розмістити техніку, для того, щоб це було зручно людям ходити, які приїжджають до нас в гості. Ну, взагалі гостей треба гостинно зустрічати.
Чому саме озимі культури?
Чому не, не ярі культури? Ну, мабуть, менше, менше нам мороки, будемо так говорити, із озимими культурами. Тому що ярі культури, враховуючи наші кліматичні умови півдня України, квітень може бути дуже сухий або дуже вологий. І або переросте, або взагалі не зійде. А не, не зійде, значить будуть прогалини, ми знову будемо ходити по, по тому, по чому ви говорили, по багнюці, якщо випаде дощ.
Респект, у вас дуже гарно вийшло. Я бачив такий досвід е, тільки в Канаді, але там було не так щільно. У вас було дійсно схоже на газон. Дуже дякую за те, що поділилися своїм досвідом. Я думаю, багатьом, хто думає проводити такі заходи, він буде дуже в нагоді.
Дякую вам.
І бажаю вам успіхів, щоб ваші нові проекти всі здійснилися, у вас ще краще получалося і ще більше користі ви робили для всіх аграріїв.
Дай Боже, щоб саме так і сталося. І ми, ми якраз в цьому напрямку і працюємо.
Слава Україні!
Героям слава!